Це середмістя Херсона. Російські військові обстріляли житлові квартали близько 16-ї години 7 березня.
Ми були вдома, почули вибух, свист, дуже характерний, і відразу посипалося скло. Сусідка почала кричати, бо є поранена людина. Ми, слава Богу, живі, здорові. От, але повна хата скла і вибиті вікна, зруйнована частина будинку, посічений дах.
Галина розповідає, під час обстрілу була поранена її сусідка.
Там достала її пуля, чуємо, кричить, упала, руку перебило, крові там скільки. І зараз лежить у больниці. А в мене серце схватило, я не знаю, що робити, визвали скору.
Не вперше під обстрілом і її будинок, говорить Діана.
У нас, слава богу, пошкоджені тільки вікна. А вот у людей напротив, там, ну, там никого не было, тут, там была бабушка на тот момент, она была между первым и вторым этажом, она там не проживает, это ее сына дома, она просто приходила проверять. Ну, слава богу, она не пострадала, она живая, здоровая.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 10 разів обстріляли територіальну громаду, били по Херсону та Антонівці. Не припиняють обстрілювати і населені пункти Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по населеним пунктам Тягінка та Золота Балка. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по Михайлівці, Золотій Балці, Дудчанах та Качкарівці. В результаті вказаних обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, приміщення адміністративної будівлі та приватні транспортні засоби. На жаль, біля населеного пункту Миролюбівка в полі 60-річний чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Його було доставлено до лікарні. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості.
Вночі російські військові обстріляли Білозерку, пошкоджені 15 житлових будинків, 3 адміністративні споруди та освітній заклад. Травму отримала 81-річна жінка. Поранені через російські обстріли є і в інших населених пунктах, говорить керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу 5 людей отримали поранення внаслідок обстрілів, пошкоджені 3 багатоповерхівки, більше 10 приватних будинків, інфраструктура. Ворог також вчора завдав ракетного удару по В Новоолександрівській громаді Бериславського району. Там, на щастя, без постраждалих.
Вночі ворог атакував населені пункти Білозерської територіальної громади. Було пошкоджено житлові будинки та виникли пожежі в двох господарчих спорудах за різними адресами. Пожежі вдалося швидко загасити. Також через ворожі обстріли в Бериславському районі виникло дві пожежі на відкритих територіях, до гасіння яких залучались бериславські та нововоронцовські рятувальники.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 16 населених пунктів правобережжя Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Олена Сомська, Андрій Андрющенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.